Ти що це робиш, Іроде? Я тут зранку квітки кидаю, воно паскудить!
Та що ви відразу з мітлою кидаєтесь? Я просто гілочку перекину ближче до вас. Допомагав.
Ти подиви, мені помічник знайшовся, тобі чого треба?
Вам лист принесли, в наш будинок випадково закинули.
Який ще лист? Кому? У нас з вересня всі повиїжджали. Саміленки десь в Польщу, Остапчуки на Західну. Бучков взагалі він до дітей на ту частину міста перебрався. Сама я тут і за двором, і за будинком.
А ви чого не виїхали?
А куди мені їхати? Не можу я.
Так, лист візьміть, вам лист.
Та не може цього бути.
Може, тут написано голові О С Б Б будинку номер вісім.
Що? Ану дай сюди лист.
А, дай, а тепер не дам. Просіть.
Дай сюди лист, Іроде, бо я тебе зараз всі мітлою так піймаю, що тобі мало не здасться.
От зла ви жінка.
Це не я зла, це життя в мене таке. Так, від тітки чи що? Ці листи. Наступним повідомляємо, що ваш будинок включено до реєстру на заселення для... Що? Кого?
В П О та інших потребуючих верств населення.
Це як? Так, тут же і власники є.
А ви нижче читайте. Згода власників отримана. І ось голова О С Б Б відповідає за розселення і формування списку.
Я читати теж вмію. Як це я маю розселяти, якщо в мене навіть ключів нема?
А, точно! Це вам.
Ой, Валічок, це мені. А які там цукерки всередині?
Хм, Зінаїдо Петрівна, не хочу тримати інтригу, але всередині ключі від квартир.
Отже, Ширний, йди звідси.
Вам передали, що перші заселяться вже сьогодні.
Що? Яке сьогодні? Треба ж підготуватися.
Доброго дня! Мене звати Ганна Валерівна. Я шукаю Зінаїду Петрівну.
Мене Ще представниці вашої професії не шукали. Вам чого треба?
Я на поселення однокімнатну квартиру.
Ви! О Боже! Ти хоча б звідки то будеш? Миколаїв Херсон чи Одеса Київ?
Не зрозуміла.
Я питаю тебе, де працювала?
Працювала і працюю в ай ті, а приїхала з Херсону.
О, то я ще й вгадала. Ну ось тримай ключі, здаси мені сто гривень на прибирання, бо думаю, що з такою професією в тебе гроші точно є. Все, йди, а то застудишся у такій спідниці. А тобі ще працювати. Господи. Потримаю поки що.
Синичка, ти здається сюди швидше!
Лисичка, я вже тут.
Диви, як тут гарно і незвичайно. І двір, і дерева, і лавочка.
Ага. І здається, якась гуманітарка лежить на лавці.
А! Що? Полтора москалів!
Що з вами? А, знаю, знаю, знаю. У вас, напевно, стрес на фоні війни.
У всіх стрес на фоні війни, а в мене стрес на фоні вас. Ви хто взагалі такі?
Ми.
Подружжя синичок. Я лисичка, а це мій синичка.
А нормальні імена у вас є?
Є, але називайте нас лисичка і синичка. Ліза і Сергій.
Записую. Так, за це мені двісті гривень на прибирання. Бачите, як тут гарно та чисто. Тримайте. Це ключі від другої квартири. А ще одне. Ніяких тварин в будинку не тримати. Все, йдіть, вам ось туди. Господи, оці лисички, синички. Це коли в них діти з'являться, то хто вони взагалі будуть?
Віддай! Це моє!
Була твоя, стала моя!
Я ж не зажену, всі паспорти ми повідриваю.
Не наздоженеш, тільки ніжки поскручуєш.
Віддай!
Вибачте, чи не будете ви так люб'язні допомогти мені у скрутному становищі?
Господи, так? Добре.
Я розшукую пані Зинаїду Петрівну Ковбасу. Можливо, я маю честь розмовляти саме з нею?
Так, з нею. Тобто зі мною. Тобто я ковбаса, ну ви зрозуміли.
Ой, як приємно! Мене звати Таїсія Абрамівна Милованова, заслужений вчитель Стократівського ліцею номер шістдесят один, педагог дві тисячі двадцятого року, мама майже трьох чудових дітей.
О, то це ваші були.
Так, мої крихітки.
Такі же ж двоє.
Ну, скоро буде троє.
А, і ті двоє. Ну, зрозуміло.
Я бачу, ви намагаєтеся виразити захват. Дякую. Я теж люблю дітей. Бо як Нам квартиру.
А ви без тата?
Тато в З С У поки що захищає нашу країну.
Ого, він, мабуть, штурмовик.
Так, в роті забезпечення тилу.
Ну, ось тримайте ключі від третьої квартири. Там поруч молоде подружжя теж, мабуть, люблять пошуміти.
Пошуміти? А можна іншу? Моїм дівчаткам потрібен спокій.
Віддай це моє! Не віддам! Віддай! Не віддам! Та
Третя то третя. Дякую.
Так, а ну, диви, диви. По геолокації ми на місці. О, диви. Непогана архітектурна споруда.
Що?
Нам би ключики. Ось тут квартира залишилась.
А ви то звідки знаєте?
Та ось, у міському додатку прописано, що є квартира.
Ти подиви, вони вже й додатки зробили. Ну є. Одна, а вас же ж двоє.
А ми, студенти, будемо жити вдвох помістимось. О, дякую. Ходімо трохи поспимо.
Так, і їсти щось зваримо, бо я голодний.
Ні, я, звісно, знала, що ми йдемо в Європу, але щоб такими темпами. Ей, хлопці, а записатися? І сто гривень мені, сто гривень мені, хлопці!
О, Боже! Що за жахливий будинок? Стінки тоненькі, кімнати малі, а ті двоє, лисички, синички, шуміли півночі. Мабуть, якусь перестановку роблять. А тепер ще й дистанційка додалась. І як я маю її вчити, якщо у нас кімната одна на двох? О, згадай лихо.
Який чудовий будинок! А яка смачна кава була зранку, яке сонце, яке листя, все чудово, правда, синичка?
Ага.
Вам гарно спалось уночі?
Так.
А мені ні. З вашої квартири шум всю ніч.
А з вашої цілий день, хто там так голосно кричить одна на одну?
Ми не кричимо. Ми голосно з'ясовуємо, хто сідає на урок. Ноутбук у нас один, а в школі вчимося двоє.
Шановні, я також давно хотіла підняти цю тему. Ваша квартира шумить вдень, ваша сто якісь метрів вночі. Я пишу важливий код. В мене інтелектуальна робота. Що ви на мене так дивитесь? Коли буде хоч година спокою?
Знизьте рівень вашого Голосу до мінімуму, будь ласка. Спілкуйтесь виховано. Який приклад ви подаєте дітям?
Вашим дітям?
Моїм дітям.
Я вашим золотим дітям?
Я так і сказала.
Та ваших дітей на виставці треба показувати з назвою «Невдале виховання».
Що? Ната, йди сюди, нас ображають!
Що? Хто тут нас ображає? Маленьких гарнесеньких діточок!
Так, годі ображати діточок. В них, напевно, стрес на фоні переїзду в нову місцевість.
Не треба нас обіймати. Нема в нас ніякого стресу. А будинок цей місто дійсно жах якийсь. Мам, давай додому. Руки!
Діти, дорослі, ви що, з глузду з'їхали? Заспокойтесь!
Ага, ні-ні, давайте ще. За вами цікаво спостерігати.
А ти ще хто?
А я сусід ваш, о той двір. Але ж в нас так тихо, інша справа у вас. Просто серіал якийсь зранку й до ночі.
Так, а ну не влізай в дорослу розмову, йди куди йшов. Лисичка, годі всіх обіймати, ходімо.
Діти, додому, заводу.
Хто перший, того й ноут. Знов настрій зіпсували на весь день. О, ще й ці йдуть.
Привіт, бабусю. Так, так, у мене все добре. Ви приходили, у них все добре. Так, так, давайте, кохаю, пока-пока.
Дивись, хто сидить. Ходімо. Привіт, як справи?
Не дуже.
А що так, може чимось допомогти?
Чим ти мені допоможеш? Партнерові допоможи.
Якому партнеру?
Та ми не партнери, ми просто родичі. То для Зінаїди Петрівни комедію ламаємо.
Справді? А інші знають?
Та ні.
Це таємниця.
А мені що ви сказали?
Ну, ти виглядаєш саме нормально.
Ну, хоч хтось це помітив.
Ганна Валерівна, запрошую вас на каву з тортиком.
А, ти подиви! Разом зібралися. Гей, ви, троє дивних людей. Допоможіть мені мотузку для всіх повісити.
Взагалі-то ми зібрались на солодкий сніданок.
Встигнете ще європейські ми. Спочатку мотузку для всіх повісимо, а потім снідайте, обідайте, наливайте і спать лягайте. Так, всі вільні. І йдіть
Ну що ж, Ну що, підемо?
Ну, не перевірлива мадам. Ну хай йде, може хоча б перевиховає їх. Ти що це робиш? Телефон мій, телефон, ти що? Розбився! Скло тріснуло.
Працює?
Та наче так, вимкнувся.
Я не хотів.
Хотів, не хотів, в тебе в голові один вітер. І так купу проблем з цими переселенцями, ще й ти як сніг на голову.
А що за проблеми?
А ти то і не знаєш. Ти в нашому дворі більше, ніж у своєму буваєш.
Знаю, але ж ну не все. Розкажіть.
Добавила й групу вайбері.
О, ви знаєте слово вайбер? Мовчу, мовчу.
І почалося. Сусіди не такі, стіни не такі, будинок не такий, мотузка для всіх не висить, двір не такий, все не таке. Я свята жінка, розумієш? І я не така.
І ви не така?
Уявляєш?
А ви про них більше дізнатись не пробували? Хто, звідки, чим живе? Може б і помирилися якось?
Як то я маю то робити? По гостях ходити?
От, от вузько ви мислите.
Ні-ні.
Давайте вашу групу сюди. Пишемо. У суботу о десятій ранку всі мешканці будинку номер вісім запрошуються на День довкілля. З собою мати пензлі, фарбу, граблі, віники і гарний настрій. Ставимо плюс, хто прочитав. Відправити. О, і ще чай з мене. Бачите, зразу плюсують.
І що ж це допоможе?
Допоможе. Готуйте чай, Зінаїда Петрівна. І там побачимо. І я буду. До суботи.
Ніка Петрівна, печиво, налітай!
Печиво! Чай з термоса беріть, тільки обережно, він гарячий. Ну, Милан Миланки, сідайте. Чай беріть, печиво.
Дякую. Я якраз хотіла тепленького.
Як там ваш тато? Чекає на третього малюка?
Чекає. А я чекаю, щоб він повернувся до нас.
Так у вас же ж троє буде, його відпустять.
Троє, бо я так захотіла.
Відпустять. Та тільки він не хоче повертатися.
Як це так? Я думала, що у вас третій, вибачте мене вже, звісно, за правду, по плану.
Це мій план. Він, коли з міста вивозив нас, прямо в машині, під обстрілами, дав слова, що піде в З С У. Вивіз нас до Миколаєва і пішов собі добровольцем. А я спати не могла. Поля й Ната, як зірвалися, вдень не слухаються, вночі плачуть. Я ж чую. От я й вирішила якось так.
А він що?
Не знаю, не знаю. Хоче там лишитися.
Та у вас же ж синочок буде. Він сам захоче повернутись. Все буде добре, не хвилюйтесь. Мама!
Ой, діти кличуть. Дякую.
Скільки тобі років?
А де ти навчаєшся?
А звідки ти сам?
А вам навіщо?
Ой, як навіщо?
Ми ж в одному будинку живемо. Нам про тебе все потрібно знати.
А твій тато теж в З С У?
Немає у мене тата. Є лише бабуся. Вона мені і тато, і мама.
А якби в тебе був тато, він би був в З С У?
Не знаю, дівчата, а чого питаєте?
А наш тато на війні, самі ми з мамою.
Тяжко вашій мамі з вами. Кричите, сперечаєтесь одна на одну.
Так звідки?
От причепилися. Виїхав з Миколаєва тимчасово, бабуся відіслала, а там залишилася одна. Ми живемо біля аеропорту. Ось і телефоную їй щодня.
Так а скільки тобі років?
Та чого питаєте, блін?
Ну, а може, ти нам сподобався? Хочемо на побачення запросити.
А, он воно що. Вам то самим-то скільки років?
Мені дванадцять, а їй десять.
Та мені одинадцять!
Дівчата, та ви дуже-дуже дорослі. Але як трохи підростете, я вас сам запрошу.
А трохи це скільки?
Ну, років на п'ять.
Слухайте, давно вже хотів вас запитати. Прекрасна Анет Валерівна.
Можна просто Анет, мені і так подобається.
А мені ні.
Чому?
Не твоя справа.
А чому мені не може подобатися Анет?
Ні. Ні.
Ну тоді мені можеш подобатися ти.
Ні, я передумала. Називай мене Ганна Валерівна.
Чому?
Тому.
Тому.
Все, йди куди йшов, не заважай.
Ну добре тоді. Піду до Петрівни, хоч вона не відшиє.
Повітряна тривога, всі в укриття!
Та яке укриття?
Давайте!
Тут кожного дня літає.
Ваньок написав, що серйозно летить на Миколаїв.
Що летить? Куди летить? Синичка, у тебе інтернет працює?
У мене працює, а що?
Та бабусі написав, не відповідає.
Та може на кухні?
Ще одна ракета! Швидко, швидко, всі в укриття!
Знову сирена, усі в укриття!
Та навіщо нам той підвал? Мам, можна ми тут посидимо?
Мам, можна ми на дворі?
Ні, давайте спустимося вниз. Едуард, ходім з нами.
Та щас, зараз тільки бабусі позвоню.
Раніше щоранку дзвонив, та вірю, не маєш часу. Я уже третій день без дзвінків, без твого голосу.
Я хотів позвонити бабусю, але якась дурна образа заважала.
Йшов третій день без дзвінків, стали хилитися від вітру квіти, сумно жити без твоїх слів, захід сонця червоним світить і серце щоразу все швидше у грудях. Знай, що живуть янголи в людях.
Клята ракета розбила наш дім, знищила єдине ціле, що там було, тебе, бабусю. І я вже п'ятий день без дзвінків, без твого голосу.
Ти був моїм янголом, я стала твоїми крилами, і я молюсь за твою перемогу над злими силами. Захід сонця червоним світить, і серце щоразу все швидше у грудях знай і вір, що живуть янголи в людях.
Як же так? Це я винен! Я не дзвонив ці дні! Ну що тепер? Ну що тепер, я вас питаю? Перед ким мені тепер вибачатися? Її вже нема. Нема.